Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В радості, в молитві, в благословінні. Витриваємо. Особливо важко в радості витривати, коли світ хоче всіма силами, всіма правдами, неправдами в тебе цю радість відібрати. Тому Марія так часто повторює про радість. Чому повторює про радість? Бо ти ще не радієш, ти ще не тої радості, не досяг тієї радості, до, які, до якої вона, власне, провадить, до якої вона закликає. Тому важливо, важливо рухатися, рухатися і далі, щось змінювати постійно, щоб знайти цей дійсно радісний час, мирний час, дійсно мир в серці, щоб його віднайти. І не чекати якоїсь дати, не чекати якогось дня, закінчення війни, якоїсь події, а знайти його сьогодні. Сьогодні. І беремо сьогодні двадцять п'яте липня дві тисячі двадцятий рік. Дорогі діти, у цей немирний час, коли дьявол пожинає душі, щоб їх притягнути до себе, закликаю вас до витривалої молитви, щоб у молитві відкрили Бога любові та надії. Дітоньки, візьміть хрест у руки, нехай він вам буде підбадьоренням, що любов завжди перемагає, особливо тепер, коли хрест і віра відкинуті. Вашими життями ви будьте відображенням і прикладом того, що віра та надія ще живі і новий світ миру є можливим. Я з вами заступаюся за вас перед моїм Сином Ісусом. Дякую, що відповіли на мій заклик. Дуже глибоке послання, дуже файне. Ну, в Марії завжди є файні послання, завжди є практичні поради, практичні слова, які можна е, приміняти кожного дня. Важливо це не тільки слухати, а і впроваджувати в своє життя. І сьогодні, каже Марія, у цей немирний час, а ми бачимо, що час немирний сьогодні. Власне, не будемо казати за багато років, а будемо говорити за сьогодні. Сьогодні ми, у нас немирний час. У нас сьогодні війна, війна, яка забирає багато душ. І дьявол пожинає душі, Марія каже, на цій війні, ну, бо мало солдат е, е, дійсно помирають з твердою вірою, що підуть в Царство Боже, покаяні, е, посповідані.
Тобто більшість з матюками е, і різними речами, вірою в що-небудь, в кого, в кого-небудь, що завгодно, крім Христа, крім Ісуса Христа. І Марія каже, що пожинає дьявол душі, пожинає душі, щоб їх притягнути до себе. І, і тут вже йдеться не тільки про які гинуть люди, а й які інформаційно пожинає, інформаційно, через новини, ненависть розжигає до е, одної категорії людей, іншої категорії людей, до другої категорії людей, до політиків, до е, конкурентів в політиці, бо ті такі погані, а ми такі добрі. І, але ми вже бачили і побачимо знову, зміна влади нічого не змінить. Не у владі справа, а справа в тому, що забули про Бога, забули про заповіді і думаємо, що тут живемо, собі крадемо, що хочемо, то робимо, а там уже після смерті нічого не потрібно буде, нічого вже не допоможе, бо просто буде небуття. А ні, там прийдеться відповідати. І, на жаль, ті, хто сьогодні з жиру бісяться, крадуть мільярди, будуть там потім, ну, в найгіршій, в найгірших умовах. І, і це потрібно зрозуміти. І сьогодні потрібно нам зрозуміти, що не можемо також піддаватися під цю е, спокусу, критикувати, там, не знаю, входити в ту, в ті речі через телевізор, починати гніватись на одну категорію людей, потім на другу. Ну, бо знаємо, зараз є ухилянти категорія, потім у ці солдати категорія, Т Ц К категорія, ну, інваліди інша категорія, ну і так багато різних категорій людей, які зараз додаткові з'явилися. І влада всіма способами хоче між собою сварити, щоб погляд був сфокусований не на тому, як вони крадуть, не на тому, як вони зробили з країни тюрму. І, але всі це бачать і так. Але не в тому плані говорю, щоб засуджувати, а в тому плані, що ми маємо Бога, ми маємо щось інше. І хоч влада зробила тюрму, в тюрмі також можна бути вільним. І також само на свободі можна бути в тюрмі. Тут в Medjugorje можна теж бути в тюрмі. Можна бути якоюсь бабчою сварливою, якій все не подобається. Яка різниця, де ти сидиш в квартирі, не виходячи, Варчиш, ворчиш там постійно. Без, без різниці. У нас теж багато людей є у в'язниці свого двору, де з двору не може вийти, бо покраднуть, щось вкрадуть. І так само в будь-якій країні є просто в'язниці, які люди самі собі набудували. І ці в'язниці, звісно, більшість в голові, більшість придумано і внесено в підсвідомість через новини. Тому, власне, дуже часто говорю, відрікаємось від новин. Тобто мінімально дивимось новини, а всі важливі суперновини, якщо на ваше село наступають війська, ви будете знати і так, без телевізора. Тому, що? Новини впливають не тільки, коли ви їх дивитесь зосереджено, а ще часто від того, що ви їх на фоні ставите. Ну, я на фоні там, щоб щось балакало, якогось е, політика, якогось то-то-то. Ні, воно тобі прошивається в підсвідомість і реально будує твою підсвідомість. І потім, коли приходить момент, з твоєї підсвідомості виходить, власне, політика, несправедливість постійна, постійна те, що ти раб, а над тобою є пани, які хочуть тебе вбити. Ну, про це новини говорять, говорили і будуть говорити. Нічого не зміниться. Тільки будуть говорити, як вони файно крадуть і як ви файно терпите. Тому, вдивлячись новини, ми не знайдемо дійсно чогось іншого, крім дьявол пожинає душі, щоб їх притягнути до себе. То сьогодні ти вибираєш, чи твоя душа буде притягуватись до дьявола, чи твоя душа буде притягуватись до Господа. Закликаю тебе до витривалої молитви, Марія каже. Витривалої. Що таке витривала молитва? Це йти на молитву. Через не хочу, через не можу, як би важко не було, йти на молитву. Іти, як я роблю, знаєте, о п'ятій ранку завжди важко. В четвертій тридцять прокидатися, іти, їхати, іти потім на гору. Це є не так легко, як, як хотілося б, як вважається, але витривати, витривати, Марія каже. Тому витривалої молитви бажаю всім сьогодні, щоб хто хотів здатися, запам'ятати, що витривало. Витривало – це треба витривати в цій молитві. Щоб у молитві відкрити Бога любові та надії. Чи сьогодні ти відкрив цього Бога любові та надії? І коли ти його відкриєш, тоді ти будеш з радістю витривати в цій молитві. З радістю. Дитинко, візьми хрест у руки. Це сьогодні у нас практичне, буквально максимально практичне завдання. Візьми хрест у руки. Е, можемо взяти хрест у руки І з хрестом походити по хаті, і дійсно молитву провести з цим хрестом. Нехай він буде підбадьоренням, що любов завжди перемагає, особливо тепер, коли хрест і віра відкинуті. І каже, нехай цей хрест не буде тягарем тобі, як ми сприймаємо. Візьми свій хрест, якусь тягар, якусь страждання, щось і йди. Ні, це не так. Каже Марія, хрест, що буде підбадьоренням, що любов завжди перемагає. Тобто хрест, коли ти береш, ти береш любов. Любов. Особливо тепер, коли хрест і віра відкинуті. Коли ми відкидаємо хрест, ну, знаєте, є такі навіть хворі духовності, коли ми відкидаємо хрест, а беремо тільки, наприклад, радість, мир, а забуваємо про страждання. Це також не можна одне з іншим відкидати. Має бути і хрест, а хрест – це любов. Хрест – це не страждання, але Ісус з любові, який пішов на страждання, щоб ти сьогодні не страждав, щоб перемогти зло, щоб ти не перемагав, бо, але ти боровся за свою душу також, щоб ти вже не спасався сам, бо Ісус тебе спас. Ісус тебе спас. Тільки треба це прийняти і почати, власне, жити, як Ісус говорить. Бо коли ти приймаєш спасіння, ти хочеш жити, як цей виноград, який приносить плоди. Бо каже Господь в Слові Божому, що кожна ветка, не знаю, кожна ця, бо по-хорватськи проповіді слухаю, інші слова трохи, але кожна лозина, що не приносить плоду, буде відрублена, викинута в пекло, викинута там і, і згорить. І, і коли ти приймаєш вірою спасіння через смерть і воскресіння Ісуса Христа, то ти хочеш бути тою лозиною, яка приносить плоди, щоб тебе не було викинуто у вогонь пекельний. Твоїм життям ти будеш відображенням і прикладом того, що віра та надія ще живі і новий світ миру є можливим. Ось, власне, з твого життя залежить, чи є новий світ миру, чи новий світ миру можливий, коли ти в світі не миру можеш сіяти і нести мир. Ось, власне, тут Марія каже, що ти будеш відображенням і прикладом. Ти будь цим прикладом. Коли всі нарікають, ти не нарікаєш. Коли всі дивляться новини, ти не дивишся. Коли всі плачуть, а ти радієш. Але всі плачуть не від того, що щось сталося жахливе, а просто, що таке життя складне, так, ну, така несправедливість. Тобто через новини, переслухання цього різного зброду, чи від того плачути, що е, маю мало статків тут, маю мало автомобілів, житла і того інного. Тобто плачуть від того, що люблять цей світ, але тут нічого не мають.
А справжня віра – це коли ти плачеш, плачеш, коли відходиш від Бога, плачеш, коли згрішив. Ось це правдиві сльози. Коли ти дійсно розумієш, що ти відійшов від надії, від віри, від Божої любові, тоді ти плачеш. І ці сльози є сльози радості, бо ти через ці сльози навертаєшся, повертаєшся до Бога. Будь, каже Марія, прикладом того, що віра та надія ще живі і новий світ миру можливим. Я з тобою, каже Марія, і заступаюся за тебе перед моїм Сином Ісусом. І дякую, що за те, що ти дійсно хочеш, намагаєшся бути, бути цим променем світла в цьому немирному світі. Тож сьогодні молитва з Христом. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.